Величезні клондайки – справа рук старателів в селі Кухітська Воля, що знаходиться практично на кордоні Рівненської та Волинської областей, вже ні для кого не секрет. Але ніхто навіть не міг подумати, що подібна картина згодом зможе з'явитися у Рівному. Майже у самісінькому центрі міста знайшли бурштин, ба більше, почали добувати.
Ми просто ловили рибу і ми е, знайшли біля річки бурштин, маленький камінчик. Ми почали тут кам... шукати все більше і більше. І вже шукаємо, ну, вже тиждень, і ну, ми так гарно заробили. Скажімо так, я за рік стільки не заробляю, як ми за тиждень тут заробили. Ну, ми поки продовжуємо пошуки. Я думаю, що тут ще багато бурштину.
Болотну пустку біля водоканалу вже почали розкуповувати. Цю інформацію підтвердив на сесії Рівнеради головний будівельний ревізор області. І додав, не розуміє аж такого попиту, адже земля з комерційної точки зору геть неприваблива.
Жодних зауважень до будівництва бути не може.
Експерти в бурштиновій царині не дивуються, адже масштаби бурштинової лихоманки вже давно знаходяться за межами людського розуміння. Мало не кожен шостий мешканець задіяний в нелегальному, але прибутковому ділі видобутку бурштину.
На Рівненщині є цілі величезні території, яких не контролює українська влада, на яких немає закону. Село Кухітська Воля, Рокитненський район. Тільки там, в одному селі, працює на клондайку біля чотирьох тисяч людей.
Нині ріелтори очікують земельного буму. Мовляв, ціни на ділянки, де можна видобувати сонячне каміння, зростуть до небес. Ну а рівнянам що до того, аби місто було прибране і комуналка працювала. А у владних кабінетах вже шукають можливі варіанти законно отримувати відсотки від бурштинових доларів до міського бюджету. Павло Дем'янчук, Анастасія Кучеренко, Антон Киричук. Новини Рівного.